Доброго дня. Зроблено невеличкий відеоогляд по прошивці металошукача The Legend. Ось він. В даному випадку у нас прошивка 0109. Ось показую зверху. Підключаємо для перепрошивки катушечку. В даному випадку ось 28 стоїть. Виключаємо. Підключаємо 28. Катушка підключена. Дріт у нас для перепрошивки. Ось він є. Поки що не підключаємо. Значить, далі завантажуємо сайт nokta-detectors.com, буде під відео посилання. Тобто заходимо в розділ The Legend, обновлення ПО. На жаль, російська мова, української ще поки що немає в них. Будемо надіятися, що зроблять. Далі скачуємо, в даному випадку є 1.11, сама нова прошивка від 1 березня 2023 року. Значить, The Legend, средства обновлення Windows. Скачали. От я скачав, тепер відкрив архів. З архіва відкрив ось програмку, підключив дріт. Далі дріт всовуємо в USB ноутбука. У мене тут, ну що тут можемо це попробувати? Такий переходничок до ноутбука. Зараз побачимо, чи побачить, чи ні. Так, кнопочку вверх. Ось тут відображає, що кнопочку цю верхню Up. Я зажимаю кнопочку Up на клавіатурі. Так. У мене на екрані от Up відобразилось. Все кльово, поки що все по плану. І далі. І тут вибираємо ось 1.11 є. Update. Дивимося, що у нас тут. Ось пішов. Так, на екрані поки що от пішли підрахунок. Процес пішов. Чекаємо. Так. Так, і на екрані у нас на ноутбуці Quit. Тепер тут же от 1.11 йде. Зараз прилад перегрузився. Так, що у нас тут частоти? 15, 20, 40, 1, 0, 2, 0, 3. Так, менюшка. Менюшка получается.
Там яскравість збільшили. Ага. Вібро, Bluetooth там, здається, теж, що можна побачити. Bluetooth, часи. Ну, подивимося по цим параметрам. В общем, прошивка 1.11 прошита, прошивається зараз легко. В плані чи краще, чи гірше. Дивіться, виробник, от 1.11, виробник погіршувати свій прилад на момент, коли він у нього преміальний, новий, якби один, новішого поки що не планується, ну нема змісту просто. Тому я рекомендую всім перепрошивати, тестувати. Думаю, що вернутися на 0109 ви зможете. На сайті виробника ось передбачені, розписані верніше всі моменти, що там змінено, і от банально реалізоване общее улучшення. Ну, тобто, в будь-якому випадку прилад покращений. От. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі. Гарного всім дня та мирного неба.